Сьогодні 3 листопада, п'ятниця. Прошу про Боже світло, щоб добре зрозуміти сьогоднішнє слово Євангелія та знайти йому місце в своєму житті. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час Господь призначив 72 інших учнів своїх і послав їх перед собою в кожне місто й місце, куди сам мав прибути. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, що послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який би дім ви не ввійшли, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там буде син миру, мир ваш почине на ньому, а коли ні, до вас повернеться. І зоставайтесь у тім домі, їжте й пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходьте з хати до хати. І в яке місто ви не війшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви війдете в яке місто і вас не приймуть, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що пристав до наших ніг. Та знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня Содомі буде легше, ніж тому місту.
Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі й попелі. Та Тирові й Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. І ти, Капернауме, чи, може, піднесешся аж до неба, аж до аду провалишся.
Є багато місцевостей по цілому всесвіті, куди б хотів завітати Господь, проголошуючи радісну звістку про спасіння, зцілюючи хворих та виганяючи зло. Але це, здається, було б непідйомним завданням для однієї людини, навіть для втіленого Божого Сина. Тим не менш, потреба залишається незмінною, жнива великі, а робітників мало. Тому Господь Ісус Христос обирає учнів, щоб вони приготували для Нього дорогу. Число учнів є 72. По числу народів світу в уявленні стародавніх юдеїв. Отже, згодом учні мають іти далі та проповідувати Євангеліє по всьому світі і всім народам. Сьогодні Господь також потребує робітників на свої жнива. Можливо, Він має певне завдання і для мене.
Бути апостолом, тобто посланцем Ісуса Христа, не означає автоматично мати успіх. Будуть ті, які радо приймуть добру новину, а будуть і такі, які, не зважаючи ні на які зусилля Господніх учнів, залишаться байдужими чи навіть стануть ворожими до Євангелія. Але завдання залишається незмінним – іти по цілому світі та проголошувати Боже Царство.
В той час Господь призначив 72 інших учнів своїх і послав їх перед собою в кожне місто й місце, куди сам мав прибути. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, що послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який би дім ви не ввійшли, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там буде син миру, мир ваш почине на ньому, а коли ні, до вас повернеться. І зоставайтесь у тім домі, їжте й пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходьте з хати до хати. І в яке місто ви не війшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви війдете в яке місто і вас не приймуть, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що пристав до наших ніг. Та знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня Содомі буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі й попелі. Та Тирові й Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. І ти, Капернауме, чи, може, піднесешся аж до неба, аж до аду провалишся?
Господи, навчи мене добре свідчити про Тебе тим людям, до яких Ти мене посилаєш, свідчити словом та добрим життям. Чини мене знаряддям Твого миру та спасіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.